Експерти, е, журналісти, дякую вам за запитання. Е, І е, зараз я хочу надати нашим кандидатам, пані Вікторії, пані Віті і пані Рафаелу, е, півтори хвилиночки підсумок е, всього цього е, нашого, е, нашого зб- збора, зібрання. Да. Будь ласка, е,
Спасибо большое, мне очень приятно было подискуссировать с вами. Спасибо за приглашение, я надеюсь, еще не один раз мы с вами увидимся. Было приятно, спасибо большое. Спасибо, Вита.
Пані Віта, будь ласка.
Знаєте, для мене е, стало вже певним гімном таким, з яким би мені хотілося, бо краще не скажеш. Я хочу звернутися до всіх словами Василя Симоненка. Україно, тебе я терпіти не можу. Я тебе ненавиджу чуттями всіма, коли ти примітивна й на лубок похожа, коли думки на лобі у тебе нема. Я люблю тебе іншу, коли ти бунтуєш, коли гнівом під кручі клекоче Дніпро, коли думаєш ти, коли бачиш і чуєш, і несеш от криниці вагоме відро. Я бажаю всім нам донести з гідністю оте вагоме відро. Дякую всім.
Чудова крапка е, поставлена в нашому, е, в нашому зібранні. Я хочу всім нагадати, що зараз е, ми повинні проголосувати, за кого ми віддаємо свій голос. Нагадую вам, що жовтий колір вибрала пані Вікторія, зелений колір вибрав пан Рафаел. Тобто зараз ми зробимо свій вибір, а потім оголосимо результат.
Кроме експертів.
Е, Дуже дякую, дуже дякую вам.
Спасибо.
Е, І запрошую вас на і дебати, е, які будуть проводитися з іншими кандидатами в мери. Вам буде цікаво, і ви теж можете задавати е, запитання е, кандидатам. Дякую.
Дякую.
Все, на цьому ми завершуємо.